Усім доброго раночку, я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас понеділок, дев'ять годин ранку, і я закриваю чергову партію огірочків. Мене попросили продублювати свій рецепт. Я з нуля дублювати не буду, тому що для цього потрібно дві доби. Я вам розкажу порядок, що за чим, і покажу, який результат. У нас висаджено огірочків небагато, тому я збираю його е, урожай за днів три, чотири і п'ять. Були холодні ночі, огірки не росли, то це довелося збирати мені, мабуть, днів п'ять. Ось я набрала вже такий п'ятилітровий лоточок, зеленці збираю е, невеличкі. Стараюся. Хоч ми і підгодували їх монофосфатом калію, бачите, вони трошки кривенькі, але нічого страшного, це на смак не впливає. Зараз я їх почищу, повідриваю квіточки, тому щоб вони не мочилися і не бродили там, не гнили в водичці. І залью холодною водою. Вода у нас з водопровода, не хлорована, я користуюся і на цьому наголошувала вам уже не перший раз. Ці огірочки я замочу в холодній воді і залишу на дванадцять годин. Через дванадцять годин я їх буду закладати в банки. У банки я закладаю щільно, на низ стараюся ставити більші огірочки, зверху прикладати меншими, бо, як зазвичай, відкриваєш банку і зразу ми їх їмо, а вже після використовуємо і до салату, і до е, розсольника. Так що і їсти теж вони е, в нас гібриди, е, зернятка дрібненькі, огірочки щільні. У банку я закладаю листя лаврове, перець гіркий, духмяний, листя хріну, е, кріп, листя вишні, чорної смородини і обов'язково гілочку щириці. Стараюся, щоб був вже трошки такий колосочок. Від щириці вони хрумкі. Е, можна навіть не ставити хрін, але мені подобається запах хріну.
Пересипаю часничком. Хоч і всі кажуть, що часник е, сприяє пом'якшенню, я цього не замітила. Ставлю на низ, е, ставлю зверху і пересипаю у більших банках посередині. Ну, до десяти зубків часника це так точно. Кип'ячу воду, добавляю у воду одну столову ложку солі. Е, в мене така ложка ще радянська. Отаку чуть-чуть з гіркою. І заливаю через дванадцять годин розсолом на літр води столова ложка солі. За дванадцять годин вони не, огірочки не лише набрали водички, а й почали трошки бродити. Чи заливаю кип'ятком. Через тридцять шість годин, через тридцять шість годин, це півтора доби, зливаю повністю розсіл і заливаю новим. На літр води додаю столову ложку солі. Закатую і відправляю у погріб. Вони трошечки, буває, якщо не добродили, може трошки е, попадаються більші огірочки, не проквашуються за цих е, півтора доби у солі. Буває, що трошки піддувається кришка, але не зривають. Огірочки виходять малосольні, тверді, хрумкі, смачні. Можна зберігати і в квартирі. Вони не підривають, піддуваються, але не підривають. Так що у мене вже кипить водичка, і я зараз буду закривати оцих своїх чотири з половиною літри. На проквашування я обов'язково ставлю в якусь посудину баночки, тому що вони бродять і, бачите, виливається трохи розсолу, так, щоб не збирати по столі. Уже у мене водичка закипіла. Можна й додавати, звичайно, в останній раз і листочок з перцем, трошки, щоб прокипів, но я цього разу не додаю. Кришки простерилізувала. Я і мию їх перед тим, як стерилізувати. Самої стерилізації мало. Я стараюся ретельно промити їх, прокип'ятити.
Ось так, друзі, я ці баночки закатала. Подивіться, який прозорий маринад. І наступну партію замочила. Тут в мене десь вийшло п'ять літрів, я їх перебрала, трошки побільше залишила на їду. І буду чекати в дев'ять годин вечора, я їх буду розкладати в банки. Ну що, друзі, дякую усім, що скористалися моїм рецептом, що вас це зацікавило. Бажаю всім смачних заготовок, здоров'я, позитиву і всього найкращого. До зустрічі у наступному відео. Я надіюся, що спробую ще е, достати з своїх записників якийсь рецепт. Ми користуємося в основному солінням, е, маринади використовуємо дуже рідко. Ну, на старості років трошки вже стараємося притримуватися правильного харчування. Так що до зустрічі у наступному відео і усім бажаю здоров'я і миру. Пока-пока.